Всім привіт, друзі! Якщо ви не являєтесь живою церквою Ісуса Христа або хочете пізнати Бога, але не маєте можливості, я запрошую всіх вас до вивчення Слова Божого. І також вже сьогодні о дев'ятнадцятій годині приєднуйтесь до прямого ефіру по проповіді дев'ять пунктів благодаті, які будуть проводити наші пастори Станіслав та Юлія Салтаненко. Отримуйте свободу, зцілення, звільнення від всякого рабства гріха, від всякого сатанізму і все, що вас наповнює, від всякої одержимості, від депресій, панічних атак. Також отримуйте безусловне щастя в Духі Святому і духовне народження, смисл життя і духовну підтримку, хрещення в Отця, в Сина і Святого Духа, перемогу над всяким видом рабства, освящення всіх сфер життя і вихід із проклять. Приєднуйтеся, ми на вас всіх будемо чекати. Хай благословить вас Бог на тому місці, де ви знаходитесь.